Мікс дитячого одягу весна-літо відомих брендів. На 8-9 років, 104 см, 110, 152, спідничка на 11-12, топ на 158, штанці 4-7 років, футболочка 137 см на 146 см, топ на бретелях на 4-5 років, штанці 9-10, 10-11, 11-12, маєчка на 122, спідничка 110-116, спідничка 134-140, на 11-12 роки спідничка, реглан 158 на 11-12 років, 11-12 на 158 см, 11-12 років, 12-13, худі на замочку 164 см, двонитка, лосинки 164 см, сукня на 6-7 років, та в упаковочці речі, спідничка на 11-12, носочки в упаковочці на 1-2 роки, топ 158, 164, два в наборі, футболочка на 122, футболочка на 104, на 128 футболочка, 134, 134, 146 маєчка, 140 та кепочки.